За лаштунками гамірно, тут ніде голці впасти. Учасники ретельно готуються до виступу, проводять останні репетиції. Ось ці хлопці та дівчата, аби потрапити на фестиваль, подолали сімсот кілометрів. До Львова фольклорний колектив «Ожина» приїхав із Кропивницького. Вони не лише співають, але й грають на народних інструментах. Кажуть, приїхали вражати.
Ми дуже багато даємо концертів, ми дуже багато їздимо по Україні. Ми об'їздили всі області нашої неньки України. Тому для них співати як дихати.
Поруч до виходу на сцену готуються танцюристи київського колективу «Едельвейс». Дівчата помітно хвилюються. Кажуть, кожен виступ неначе вперше. Останні настанови від керівника і на сцену.
Ну, ми дуже довго готувалися, по-перше, і наш танець дуже веселий, чим приваблює глядачів. Ну, ми, звичайно, настроєні на перемогу. Звичайно, є конкуренти, дуже сильні колективи зібралися на цьому фестивалі.
А конкуренція і справді серйозна. На фестивалі понад тисяча учасників. Їх оцінює журі у дванадцятьох номінаціях: хореографія і вокал, фольклорна творчість, театральне мистецтво, показ мод, акторська майстерність.
Оцінюється в першу чергу професійний вокал, підбір правильного репертуару, сценічність, артистичність. В хореографії це також багато, щоб була і стилізований танець був.
Розмаїті самоцвіти збирають талановиту молодь з усієї України у Львові уже четвертий рік поспіль, традиційно на Різдво.
Це є Кривий Ріг, це є Полтава, Кропивницький, Одеса, Київ, Хмельницький, Львів, Тернопіль. Тобто це у нас дуже широка різноманітна географія. Ті, хто вже у нас побував вперше, повірте, вони постійно вже повертаються, їх вже навіть запрошувати не потрібно, вони самі нас шукають кругом.
Цьогоріч фестиваль відбувався упродовж трьох днів. Завершився грандіозним гала-концертом. Найкращі учасники отримали нагороди. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.